Вітаю! Мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга», і це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами маловідомою інформацією з історії нашої України. Після поразки козацьких повстань 1637-38 років та начебто повного і остаточного впокорення бунтівного козацтва у Речі Посполитій настало так зване «золоте десятиліття спокою» аж до 1648 року, коли почалася національна визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького. Що ж відбувалося у цей період із козацтвом, як запорожці стали унікальним мандрівним військом? Про ці маловідомі сторінки історії далі. У 1639 році в Україні існували 6 офіційних полків реєстрових козаків, якими керувала призначена поляками зі свого кола старшина на чолі з спеціальним комісаром, що підпорядковувався великому коронному гетьману Речі Посполитої. Вони здебільшого виконували функцію прикордонної сторожі, почергово заступали на службу в залогу до найпівденніших підконтрольних державі запорозьких фортець, що розташовувалися в Кодаку, околиці теперішнього міста Дніпро, і на Микитиному перевозі, теперішнє місто Нікополь. Саме на Микитин Ріг перенесли і запорозьку столицю Січ замість розореної Базавлуцької, але вона була вже геть не такою, як раніше. Від попередньої вольниці не лишилося і сліду. Частину козаків, які не потрапили до офіційного реєстру, понабирали в свої приватні загони українські та навіть польські магнати. А куди ж поділися десятки тисяч тих козаків, які не прийняли нову реальність, відмовилися миритися з поразкою, не бажали співпрацювати з владою, не потрапили чи були виписані з реєстру? Заховавши в нетрях Великого Лугу та запечатавши військову скарбницю, а також всі бойові човни чайки та січові гармати, навесні 39-го року залишки запорожців під рукою гетьмана Карпа Півтора-Кожуха починають мандрувати у понизях Дніпра, в межах земель підконтрольних Кримському ханству. Але задля збереження секретності вони ніде подовгу не зупинялись постійним кошем. Польська влада кілька разів посилала в ці місця великі каральні загони для зачистки, однак вони не поверталися, їх ніби назавжди поглинав великий степ. Захоплених у полон поляків козаки віддавали татарам, а ті мали за них добрий викуп. Натомість татари давали за це козакам овець та велику рогату худобу.
Офіційна ж ханська влада закривала на це очі, бо мала на козаків власні плани. У 1640 році це козацьке військо поповнив ще один загін запорожців під керівництвом наказного гетьмана Максима Гулака, який повернувся після шестирічної відсутності із військової кампанії у Закавказзі. Максим Гулак походив із татарського шляхетського роду і мав справжнє ім'я Булюк Савалтович. Ще 1628 року він втік на Запорожжя разом з ханом Мехмед III Гераєм та його братом Шагін Гераєм після поразки кримської кампанії на чолі з гетьманом Михайлом Дорошенком та полковником Оліфером Голубом, в якій ці двоє козацьких провідників загинули. На Січі Булюк Савалтович охрестився і став Максимом Гулаком, здобув славу здібного командира. У 1634 році турецький султан Мурат IV за посередництва кримського хана звернувся до запорожців з проханням допомогти у війні з персами, яка спалахнула в Закавказзі. Кіш війська запорозького дозволив добровольцям з числа січовиків вирушити на цю війну. Полк охочих козаків очолив наказний гетьман Максим Гулак. Наступного року, оминувши степами Азовське море, це воїнство прийшло на Кубані, там з'єдналося з військами Джезара Паші. І попри те, що козаки Гулака не мали досвіду війни в горах, вони вдало нищили перські загони на гірських перевалах та в долинах Закавказзя. Особливо ж турки відзначали їхню майстерність у рукопашних боях. Потім козаки брали участь у двох битвах за захоплений персами Єреван. А коли в 1639 році турки замирилися з персами, султан щедро заплатив козакам за їхню службу, а Максиму Гулаку пожалував оздоблену коштовностями гетьманську булаву та відпустив козаків додому. Отже, по поверненню на Запорожжя 1640 року цей загін досвідчених вояків поповнив ряди козацького війська гетьмана Карпа Півтора-Кожуха. А Максим Гулак отримав посаду військового обозного, зокрема він командував всією артилерією. Козаки й далі вели успішну партизанську війну проти військ Речі Посполитої, а влітку наступного року Калмицька орда несподівано напала на Кримську, між ними розпочалася війна. Відчуваючи, що самим їм з калмиками не впоратися, кримські татари звернулися по допомогу до гетьмана Півтора-Кожуха. За це хан обіцяв козакам щедру платню і продовольче забезпечення. В кількох битвах з запорожцями калмики зазнали нищівних поразок і мусили відійти до приволзьких степів.
На початку 1642 року, коли запорозьке військо поверталося на свою територію, Карпо Півтора-Кожуха тяжко занедужав на невідому хворобу, ймовірно лихоманку, і дорогою помер. Сталося це посеред голого степу взимку, тож козаки не мали під рукою дерева на дошки, аби змайструвати труну. Поховали вони свого гетьмана в бочці з-під горілки поблизу Кам'яного затону, сучасне село Кам'янка-Дніпровська Запорізької області. Гетьманську булаву по смерті Карпа Півтора-Кожуха прийняв до рук саме Максим Гулак і одразу продовжив партизанську війну проти поляків, зібравши військо і долучивши до нього новоприбулі загони селян-втікачів з України. Навесні гетьман вирушив на Черкащину та розбив там кілька дрібних польських загонів. Але на річці Тясмин козаків зустріла ціла ворожа армія. Втративши чимало людей і всю артилерію, козаки мусили відступити до кордонів з Кримським ханством. Поляки почали переслідування, але у степу вже вони зазнали поразки і відступили, а козаки повернули собі захоплені гармати. Але відпочивати козакам-гулаківцям не довелося. Кримський хан знову попросив їхньої допомоги, цього разу проти бунтівних черкеських князів, які зібрали чимале військо, об'єдналися з іншими прикавказькими народами і спробували покласти край татарському пануванню на своїх землях. Запорожці погодилися, адже й далі мусили перебувати у кримському прикордонні, тож мали бути для кримчаків військовими союзниками. До того ж, до сих пір не втратив чинності офіційний договір про військовий союз між військом Запорозьким і Кримським ханством від 1624 року. На той час гетьман мав під своєю булавою всього 7 тисяч воїнів, але, зважаючи на вміння, майстерність, досвід і славу козаків, це невелике військо було потужною військовою силою. Наприкінці літа 1642 року козаки-татари разом ударили на черкесів, у кількох битвах розгромили їх і відтіснили залишки їхнього війська в гори. Але протистояння продовжилося. Калмики і волзькі ногайці утворили свій військовий союз та восени цього ж року рушили війною проти кримських татар і козаків. Однак у першій же битві вони зазнали нищівної поразки і почали відступати. До кінця року козаки і татари відтіснили їх назад у приволзькі степи. У всіх цих боях гартувалася надзвичайно ефективна атакувальна тактика поєднання козацької піхоти і татарської кінноти, яка через кілька років знову доведе свою непереможність у боях Хмельниччини.
Поголос про незвичайне та непереможне мандрівне козацьке військо дійшов і до Московщини. У 1643 році гетьмана Максима Гулака і його воїнів запросив до себе на службу цар московитів. Його країна теж зазнавала лиха від нападів приволзьких ханів, тому досвід українських козаків міг їй стати у великій нагоді. Зібравши навесні своє військо, гетьман Гулак рушив до Московії, а потім у Дике поле, тобто у Приволзькі степи. Там козаки здобули кілька перемог і примусили поволжців укласти мирну угоду з царем московитів. Отримавши щедру платню за службу, козаки наприкінці року повернулися на рідні землі. Наступними роками це дивовижне степове військо, що не визнавало ніякої влади над собою, окрім незмінного гетьмана Максима Гулака, мандрувало приазовськими степами, ніде подовгу не зупиняючись кошем. Ще кілька разів вони сходилися в кривавих сутичках з прикордонними загонами поляків, ще кілька разів допомагали кримським татарам у боротьбі з калмиками, ногайцями та черкесами. Напевно, вони мали постійні контакти з реєстровими козаками, що стояли залогами на Січі та в Кодаку. Але окрім козаків, там також перебували представники польської адміністрації, які ревно стежили, аби реєстровці не лише не спілкувалися з мандрівними гулаківцями, а навпаки, наполягали, аби ті скрізь виловлювали і передавали урядникам цих бунтівників, втікачів і нелегалів. Особливою жорстокістю відрізнявся тодішній комісар з управління козаками Миколай Зацвіліховський. Втім, жодного факту захоплення реєстровцями та передання владі когось із тих мандрівних запорожців не зафіксовано, бо насправді між ними не було і не могло бути ворожнечі. Тоді всі українці однаково потерпали від свавілля ляхів. 1646 року гетьман Максим Гулак помер своєю смертю, вочевидь від колишніх поранень і надмірних тягот мандрівного життя. Де було поховано козацького провідника, історія нині замовчує. Його козаки, яких залишалося 3115 осіб, розійшлися по зимівлях запорозьких, тобто, так би мовити, залягли на дно по численних байраках, островах, балках і в непрохідних плавнях Великого Лугу. Вони ніби зачаїлися до пори до часу, вони наче передчували, що невдовзі їхні послуги знову знадобляться народу України, що вітчизна знову покличе їх виконувати ратну козацьку справу, окрім якої вони більше нічого не знали у своєму житті. За 2 роки, коли на початку 1648 року на Січі з'явився Богдан Хмельницький зі сподвижниками і запалив новий вогонь народного гніву проти утисків і безчесть, яких завдавали українцям ляхи і жиди. Саме гулаківці стали ударною силою першої армії Хмельниччини. Це їх звали лугарями і комишниками, одягнуті в звірині шкури, зарослі волоссям, засмаглі до чорноти, майже здичавілі, мовчазні й дуже злі. Вони повилазили зі своїх нір, печер і бурдюгів на звук гарматних пострілів і подзвону з Січової церкви, що вперше за 10 років сповістили про збір загальної ради. З найвіддаленіших закутків Запорожжя вони притягнули на Січ, де обрали новим гетьманом Богдана Хмельницького і провістили початок національно-визвольної війни всього українського народу, а заразом і кінець золотого десятиліття спокою в Речі Посполитій. У подальших битвах і походах гулаківці трималися осібно, жили і воювали окремими куренями, мали власну старшину. Честь і слава, яку явили козаки-запорожці під керівництвом гетьманів Карпа, Півтора-Кожуха і Максима Гулака, всередині 17 століття гуляла величезними просторами від Дніпра до Волги, від Чигирина до Стамбула і Єревана, від Москви до Варшави. Маємо зберігати і примножувати її, а ще робити все задля того, аби про подібну славу і подібну честь сучасних українських захисників говорив увесь світ. Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське запорозьке козацтво, книгу «Сили», яку вже можете замовляти в українських книгарнях. А поки підписуйтеся на цей канал, ставте лайки і коментуйте. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступних зустрічей.